Після випускного – вільні як вітер. Відтепер випускники, що навчалися за державним замовленням, не повинні відпрацьовувати три роки після закінчення вишу. Відповідну постанову затвердив Кабмін. У Чернігівському педуніверситеті такому рішенню дуже зраділи. Бюджетники вже малювали собі перспективи життя сільських вчителів.
Я знаю, у Носівський район відправляють, у Талалаївський.
Я з е, Ріпок, але ну, у нас там місця точно немає. Колись їхати, бо зна куди, я точно не хочу.
Обов'язковою робота за направленням залишається тільки для студентів-медиків, адже в Міністерстві охорони здоров'я запевнили, інакше не знайдуть спеціалістів для сільських лікарень. Та кадрові проблеми тепер можуть мати і провінційні школи.
Ця проблема існує, і вона настільки гостра в цілому по Україні, але вона найгостріше в нашій області. Чому? Тому що в нашій області найбільша чисельність малокомплектних, малочисельних шкіл. В цілому, от на протязі останніх уже років шести-семи, десь потреба в районі ста - ста двадцяти молодих вчителів у нас по районах.
Торік із майже п'яти з половиною тисяч випускників області дві з половиною пішли на роботу за розподіленням.